Так, друзі, добрий день всім! Ви на каналі Моє Господарство. Сьогодні вирішила зняти ролик, хоча не дуже хочеться, але вирішила зняти. Ось бачите, половинка сельдерея, а половинку я вже скришила. Це корнівий сельдерей. І з його дуже виходить гарне блюдо. От я на такій терці бьорнер його тру. Виходять отакі пластини, їх можна перерізати ще. Ну, я пробувала вже так і так, різниці ніякої немає, тому <clears throat> можна собі, собі зробити полегше приготування. Сельдерей хто любить, хто не любить за його запах, але він дуже корисний. Сельдерей. Виростити його вдома я, звісно, таку здоровенну головку не могла, але я його вирощувала. Садила я його, починала висаджувати, висівати насінням в десятих числах лютого, і вже десь в травні місяці я його висівала в ґрунт. Ну, багато він потребує вологи, уходу, бо треба всі ті маленькі корінці обрізати. Коротше, трудойомка штука, і мало хто його у нас вирощує. Ну, а тут ми зараз маємо можливість його взяти подешевше, тому ми його беремо і користаємося. Ще зараз я от це все зітру на цій терці і потім покажу, що я буду робити далі. Ось бачите, скільки натертого таких тоненьких пластівців, зовсім-зовсім тоненьких. Тощим воно довше буде готуватися. Беру я сюди, додаю сіль за смаком. Ось. Все так до ладу руками перемішую, щоб воно було все з сіллю, ці пластівці. Потім додаю сюди перець. Перчик закінчується, треба іншу. Хто любить гостріше, можна більше, хто не любить гострішого, можна менше. Оце блюдо, якщо його споживати, сельдерей хоч який, хоч черешковий, хоч, хоч лістовий, хоч корньовий, в його є така е, специфіка, що коли людина його вживає, можна гарно схуднути. От, додаю паприку сюди також.
І головне, оце, що він полюбляє, це коріандр. Коріандру ложимо достатньо, але як хто не любить, то ложить за смаком. Але я вже пробувала, якщо достатньо коріандру, він тоді, коли він буде маринуватися, оце все ми зробимо, накриємо його кришкою і поставимо на цілу ніч для того, щоб він замаринувався. І коли він отак постоїть, весь цей запах, який в його специфічний є, він зникне і не буде його. Ось. Ну, достатньо посолено, поперчено. Ось так ми його зараз утрамбуємо і поставимо відпочивати. Виложила промаринований сельдерей, нарізаний слайсами. Стояла вона цілу ніч. На розогріту пательню поклала. Зараз будемо перемішувати і смажити його можна як картоплю. Так, мій сельдерей вже прожарився, протушкувався. Спочатку я його смажила на високій температурі, потім уменшила і досмажився він зовсім на мінімальній температурі. Зараз я буду виключати пательню і буду перекладувати його в миску. Так, переложила і зараз присиплю його кунжутом. Жарений сельдерей набагато краще, ніж картопля, корисніше. Він дуже гарно способствує спалюванню жиру і для похудіння. Ось такий вигляд має, а все напоминає, як смажена картопля. Ось таке, друзі, блюдо навчилася я готувати. Корисне, смачне. Тепер приїду додому і буду вирощувати кореневий сельдерей. Вмісто замість картоплі. Всім пока і до зустрічі на каналі. Так, друзі, добрий день всім. Ви на каналі Моє Господарство. Сьогодні вирішила зняти ролик, хоча не дуже хочеться, але вирішила зняти. Ось бачите, половинка сельдерея, а половинку я вже скришила. Це корнівий сельдерей. І з його дуже виходить гарне блюдо.
От я на такій терці бьорнер його тру, виходять отакі пластини, їх можна перерізати ще. Ну, я пробувала вже так і так, різниці ніякої немає, тому <clears throat> можна собі, собі зробити полегше приготування. Сельдерей хто любить, хто не любить за його запах, але він дуже корисний. Сельдерей. Виростити його вдома я, звісно, таку здоровенну головку не могла, але я його вирощувала. Садила я його, починала висаджувати, висівати насінням в десятих числах лютого, і вже десь в травні місяці я його висівала в ґрунт. Ну, багато він потребує вологи, уходу, бо треба всі ті маленькі корінці обрізати. Коротше, трудойомка штука, і мало хто його у нас вирощує. Ну, а тут ми зараз маємо можливість його взяти подешевше, тому ми його беремо і користаємося. Ще зараз я от це все зітру на цій терці і потім покажу, що я буду робити далі. Ось бачите, скільки натертого таких тоненьких пластівців, зовсім-зовсім тоненьких. Тощим воно довше буде готуватися. Беру я сюди, додаю сіль за смаком. Ось, все так до ладу руками перемішую, щоб воно було все з сіллю, ці пластівці. Потім додаю сюди перець. Перчик закінчується, треба іншу. Хто любить гостріше, можна більше, хто не любить гострішого, можна менше. Оце блюдо, якщо його споживати, сельдерей хоч який, хоч черешковий, хоч, хоч лістовий, хоч корньовий, в його є така е, специфіка, що коли людина його вживає, можна гарно схуднути. От, додаю паприку сюди також.
І головне, оце, що він полюбляє, це коріандр. Коріандру ложимо достатньо, але як хто не любить, то ложить за смаком. Але я вже пробувала, якщо достатньо коріандру, він тоді, коли він буде маринуватися, оце все ми зробимо, накриємо його кришкою і поставимо на цілу ніч для того, щоб він замаринувався. І коли він отак постоїть, весь цей запах, який в його специфічний є, він зникне і не буде його. Ось. Ну, достатньо посолено, поперчено. Ось так ми його зараз утрамбуємо і поставимо відпочивати. Виложила промаринований сельдерей, нарізаний слайсами. Стояла вона цілу ніч. На розогріту пательню поклала. Зараз будемо перемішувати і смажити його можна як картоплю. Так, мій сельдерей вже прожарився, протушкувався. Спочатку я його смажила на високій температурі, потім уменшила і досмажився він зовсім на мінімальній температурі. Зараз я буду виключати пательню і буду перекладувати його в миску. Так, переложила. І зараз присиплю його кунжутом. Жарений сельдерей набагато краще, ніж картопля, корисніше. Він дуже гарно способствує спалюванню жиру і для похудіння. Ось такий вигляд має, а все напоминає, як смажена картопля. Ось таке, друзі, блюдо навчилася я готувати. Корисне, смачне. Тепер приїду додому і буду вирощувати кореневий сельдерей. Місто замість картоплі. Всім пока і до зустрічі на каналі.